Почнемо з Наді Дорофєєвої. Надя, у мене до тебе дуже серйозна розмова. Надя, розкажи мені, навіщо тобі дотепер додавати собі популярності через проєкт, який у тебе ту популярність насправді зжирає? Навіщо тобі брати участь у скетчах 95-го кварталу? 95-й квартал – це уже проїханий етап. Нам треба про нього взяти і забути. Навіщо приходити і популяризувати 95-й квартал своєю присутністю, зокрема з таким скетчем?
Так, зайнятися зубами. Флюс. Переспати з Дорофєєвою. Мінус. Піти в зал. А, що?
Ти що зараз сказав?
Піти в зал.
<laughs> Ні, Юр, перед цим.
А, флюс.
Посередині цього.
А, переспати з Дорофєєвою.
Переспати з Дорофєєвою. І тут зараз з'явиться Дорофєєва, але насправді могла з'явитися на сцені не Дорофєєва. Дорофєєва могла відмовитися виходити на сцену 95-го кварталу, співати у цьому скетчі. Тому що я не розумію, навіщо Дорофєєві, яка живе у соцмережах і взагалі популяризує себе через зовсім інші, або не зовсім, або все погано, або насправді потрібен 95-й квартал. Ну, я думала, що його вже ніхто не дивиться, крім мене, ну, тому що я для свого випуску це дивлюся. Але, тим не менш, ну, що сказати про Дорофєєву? Дорофєєва з'явилася у скетчі, хоча могла з'явитися не вона, бо про іншу звізду теж згадували.
Угу, хто?
О, Мар'яна.
Ти серйозно?
Що?
Мар'яна Безугла?
Це не для себе, це для всієї країни.
Юр, ти извращенец, ти понимаешь?
Ну, я не знаю, извращенець чи ні, але раптом відбувся дзвінок у двері і зайшла Дорофєєва. І далі відбувалося дуже багато цікавого на сцені. Ну, Дорофєєвій треба було отримати свою хвилину слави. В принципі, відео з її виступом вирізане на каналі 95-го кварталу. Я не знаю, чи є якась версія з виступом. Є тільки версія з вступом до виступу. Виглядало це так.
Що?
От що в той Дорофєєва є такого, чого в мені нема?
Та я тобі більше хочу сказати, в тебе в два рази більше.
Мене що, розмір ноги 79?
Я про груди.
Мене що, їх 4?
Та, що?
Так, а що відбувається взагалі? А відбувається то, Надінька, що в мого чоловіка в списку бажань на цей рік було переспати з вами.
Ну, або зараз, або ніколи. Значить, попадає як-то в ямку.
Ну, я не знаю. По-перше, ці ж люди добровільно прийшли в зал. По-друге, вони добровільно дуже гучно сміються. Зрозуміло, що їхні взрізки з їхніми реакціями не завжди відповідають тим жартам, які відбуваються, і сміх цей звучить для того, щоб, в принципі, тільки підбуджувати сміх аудиторії, яка дивиться це по телевізору. Але видовище сумне. Одним словом, Надю на секс таки розвели, і секс відбувся просто на сцені.
Сьогодні свято, і раз уж ми разом, може, секс.
Так.
О, кажу, пісню може. Просто такі слова однакові.
А, пісню можемо.
Може пісню, може пісню, невідомо що. Ну, одним словом, Дорофеєва заспівала про секс. Не знаю, чи є у неї пісня про секс, але я була здивована. Я була здивована, тому що мені здавалося, що Надя живе десь в Інстаграмі і в Тіктоку. Вона не живе в 95-му кварталі. Але виходить, що таки все ще 95-й квартал настільки актуальний, що не тільки Лена Кравець піднімає рейтинги походами на інтерв'ю, а й інші зірки теж присусіджуються до 95-го кварталу. Одним словом, unflushable. Змити це в унітаз поки що неможливо, тому що самі зірки це підтримують. Невідомо чому, невідомо. Я дивилася, до речі, стрім Лебіги і Стерненка, і там вони дуже гарно відгукувалися про Надю. І у мене, в принципі, відгуки теж хороші, тому що Надя дуже активно комунікує, зокрема, і свій перехід на українську мову. І ми за вами спостерігали цей перехід. І я декілька разів показувала це в етерах, і показувала, наскільки сильно. І вона, головне, що це дуже активно рефлексувала і коментувала, і розповідала, як вона йшла кожним кроком. Тобто вона якраз дуже відкрито комунікує все, крім там своїх приватних історій, але то як хоче. І 95 квартал. Не розумію.